Переглядаючи фотографії та кінохроніку часів Другої світової війни, можна побачити невеликі гусеничні танкетки на пульті керування, які розробила та виробляла Німеччина. Навіщо вони були потрібні? Така танкетка без екіпажу називалася «Голіаф». Це один із перших безпілотників, управління якого здійснювалося по дроту, а всередині було розміщено заряд вибухової речовини. Розробки такої зброї велися ще за часів Першої світової війни французькими інженерами, а після її завершення і іншими державами. Але далі прототипів справа не доходила. Під час Другої світової війни такий тип зброї серійно випускався лише Німеччиною. Голіаф був призначений для знищення танків та іншої бронетехніки, будівель, барикад, дотів, а також скупчення живої сили противника. Він був одноразовим та за фактом рахувався наземним дроном камікадзе. Перші голіафи мали довжину півтора метра, ширину вісімдесят п'ять сантиметрів та висоту п'ятдесят шість сантиметрів, важили триста сімдесят кілограмів та могли перевозити шістдесят кілограмів вибухової речовини. В рух голіаф наводився за допомогою електродвигунів та акумуляторних батарей. Управління здійснювалося за допомогою пульта та проводів. Перші голіафи були недосконалі. Вони часто ламалися, важко ремонтувалися і були дорогими. Так, один голіаф коштував три тисячі рейхсмарок, що за сьогоднішнім курсом приблизно двадцять три тисячі доларів США. Та за час війни їх було випущено дві тисячі шістсот п'ятдесят одиниць. Після модернізації голіафи почали комплектувати більш простими та надійними бензиновими двигунами потужністю дванадцять кінських сил. Вартість такого безпілотника зменшилася в три рази і становила тисячу рейхсмарок або сім з половиною тисяч доларів. За розміром вони були трохи більшими та важчими за попередників, але могли перевозити вже до ста кілограмів вибухівки. Усього за час війни було випущено майже п'ять тисяч модернізованих голіафів. На відміну від електричного дрона, який міг подолати відстань приблизно півтора кілометра, бензиновий голіаф долав відстань до десяти кілометрів. Не дивлячись на таку велику кількість, голіаф не вважався успішною зброєю через високу вартість, низьку швидкість та прохідність, вразливість дроту та тонку броню п'ять-десять міліметрів, яка не могла захистити його від будь-якої протитанкової зброї. Для протидії голіафу рекомендувалося вести по ньому вогонь з усіх наявних видів зброї, намагатися перебити проводи управління чи підпалити його коктейлями Молотова. Категорично заборонялося брати голіаф на таран та знищувати його наїздом гусениці танка.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році в Радянському Союзі інженером Кузнєцовим на основі трофейного Голіафа була розроблена аналогічна самохідна міна з електродвигуном, що одержала позначення Е Т один шістсот двадцять сім. Вона була використана у битві за Ленінград, а також у Криму, але мала безліч мінусів. Тому до масового випуску справа не дійшла. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.